Сьогодні у нас Т4 2003 року, 2.5 дизель, працює рівно, Т4 в стані як Т-34. Бойовий стан, нічого красити, варити не потрібно. Він на дисках. Комплект зимової гуми також присутній. Є фаркоп. Він у нас грузпас, салончик перетягнутий. Технічний стан чудовий, не підведе вас в дорозі. В автомобілі немає нічого показувати. Це звичайний Т4, тут немає ніякого ексклюзиву і комплектації. Але що саме головне, всі пороги, арочки, все поварено, пофарбовано, нічого робити не потрібно. Працюємо кожного дня без вихідних. Приїжджайте на тест-драйв, також можна оформити його в кредит. Вартість автомобіля 7500 баксів.